Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні слойки з вишнями та заварним кремом. Виглядає просто дивовижно, казково, смак надзвичайний, а готується дуже легко. Для приготування слойки з вишнями та заварним кремом нам знадобиться 400 г тіста філо, 150 г вершкового масла жирністю 82%, для декору цукрова пудра, а також начинка та заварний крем. Для заварного крему 300 мл молока, 40 г жовтка, 50 г цукру, ваніль або ванільний цукор, 15 г борошна, 15 г кукурудзяного крохмалю та 30 г вершкового масла жирністю 82%. Приготуємо заварний крем. Відправляємо в сотейник жовток та цукор, перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо кукурудзяний крохмаль, борошно та знову перемішуємо. Додаємо ваніль або ванільний цукор. Можна використовувати ванільну пасту, таку як в мене. Перемішуємо. Поступово вливаємо тепле молоко. Перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Спочатку одну третину, а потім решту. Ставимо сотейник на плиту та при постійному помішуванні доводимо масу до кипіння. Наш крем починає загущуватися, активно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок, щоб текстура була максимально однорідною, гладкою та блискучою. Крем почав кипіти, ще 30 секунд і можна знімати сотейник з плити. Додаємо вершкове масло, перемішуємо. Перекладаємо крем в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо при кімнатній температурі на декілька годин, щоб крем повністю охолонув. Для вишневої начинки 300 г вишні без кісточок, 20 г кукурудзяного крохмалю, 30 г цукру та 50 мл води або вишневого соку. Приготуємо вишневу начинку. Об'єднуємо в сотейнику вишню, кукурудзяний крохмаль, цукор та воду. Перемішуємо. Ставимо на плиту та при постійному помішуванні заварюємо. Начинка має закипіти, загуснути та стати прозорою. Даємо прокипіти 30 секунд, знімаємо сотейник з плити. Перекладаємо начинку в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо при кімнатній температурі охолоджуватись. Приготуємо слойки. Викладаємо на стіл один лист тіста філо. Змащуємо розтопленим вершковим маслом.
З чотирьох сторін збираємо до центру, щоб вийшла буква Х. Потім беремо один кінець і кладемо в центр, формуючи гніздечко. Це місце для начинки. Викладаємо шар заварного крему приблизно 30 грамів. Зверху кладемо 30 грамів вишні, накриваємо начинку почергово трьома куточками, що лишились, та формуємо так само решту слойок. Перекладаємо на деко з пергаментом, змащуємо наші слойки розтопленим вершковим маслом та відправляємо в розігріту до 170 градусів духовку приблизно на 18-20 хвилин. Режим підігрів знизу та конвекція. Дістаємо слойки з духовки та присипаємо цукровою пудрою. Даємо їм трішки охолонути та насолоджуємось. Ви тільки подивіться, як це красиво, апетитно та, запевняю вас, дуже смачно. Тому обов'язково готуйте. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал.